З мізерними заробітками малий бізнес не подужає нові податки, а ще більше жорсткі перевірки податківців. Підприємці вже не раз заявляли, припинять свою діяльність узагалі або будуть торгувати поза законом.
З нового року нас хочуть так оподаткувати, щоб ми платили, от що заробимо, то й віддав. То хто ж це буде робити? Звичайно, всі здадуть свідоцтва про торгівлю, і бізнес піде в тінь.
Підприємці, що вже мають намір припинити свою діяльність, пояснюють, роблять це тому, що не осилюють податки.
Нема звідки платити такі гроші, бо нема роботи, нема заказів.
Андрій створив власну фірму, та новий бізнес не став успішним. Фірму довелось закрити. Процедуру припинення підприємницької діяльності хлопець проходить вже більше місяця. За цей час, каже, у відділі реєстрації бачив більше людей, які відмовлялись від підприємницької діяльності, ніж тих, що хотіли б стати підприємцями.
На реєстрацію зараз якби майже ніхто не стає, в основному здаються документи.
Процедура зняття підприємця із реєстрації вартує 17 гривень. Потрібно зібрати довідки з контролюючих органів та фондів, сплатити всі податки за період діяльності. Усе разом може тривати протягом 2 місяців.
Термін 2 місяці визначений законом, тому раніше зняти підприємця неможливо.
У відділі реєстрації разом із тим кажуть, що кількість підприємців, які хочуть припинити діяльність, поки не збільшилась.
10 місяців цього року до 10 місяців минулого у нас підприємців припинило свою діяльність менше, ніж в минулому році. Єдине, що вже в жовтні місяці на 50 чоловік здали більше, верніше, вони ще навіть не здали, а тільки вирішили припинити свою діяльність.
Люди, які подали заяви на припинення підприємницької діяльності, вважають чиновники відділу реєстрації, можуть за час процедури ще змінювати свою думку. Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.